Десята вилазка кримського зоомародера Олега Зубкова на новоокупованій території України і вже третя до заповідника Асканія Нова. Невеличкий караван з вантажівки для тварин та службових «Жигулів» пропагандистського телеканалу Крим двадцять чотири замикає люксовий позашляховик «Мерседес» Олега Зубкова. На тимчасово окупованій частині Херсонщини на них уже чекають.
Заждались, заждались.
Цей чоловік з триколором на плечі та імперським орлом на грудях – окупаційний директор українського біосферного заповідника Асканія Нова Дмитро Мещеряков. На відміну від свого нового друга Олега Зубкова, він має підозру від Генпрокуратури у колабораційній діяльності за незаконну передачу рідкісних тварин до російських і кримських звіринців. Саме з Мещеряковим Зубков уклав угоду про співпрацю у жовтні минулого року. Тож цього разу вперше не лише викрав тварин, а й привіз натомість самця альпака, самицю яка, пару кіз, свинок, баранів і пеліканів. Натомість привласнив трійко зебр, розведених у заповіднику, яких пригледів на просторах Асканії Нови ще у лютому.
Так, происходит погрузка зебр. Держим оборону.
Зебри Чапмана поповнили колекцію Олега Зубкова у сафарі-парку «Тайган», що неподалік Карасу-Базара. Це пара бадьорих самців і одна вагітна самиця. З біосферного і прифронтового заповідника Асканія Нова до володінь Зубкова якихось двісті кілометрів. З такими покровителями зоомародерських турне дорога до окупованого Криму – справа пари годин.
Все делалось э, и делается сегодня при поддержке главы Республики Крым Сергея Валерьевича Аксенова, который, э, начиная с первой поездки, одобрил подобные мероприятия и неоднократно помогал нам в сложных ситуациях, в которых мы оказывались. Мы никогда не забудем, как нам помогали и встречали военные.
Крадіжки тварин з окупованих українських звіринців Олег Зубков розпочав за якусь сотню кілометрів від Асканії Нови у Херсоні. У листопаді двадцять другого року, коли російські війська тікали під тиском сил оборони, бізнесмен не втратив можливості поцупити бодай єнота, майбутню зірку російської пропаганди. Згодом такі поїздки з підготовленою вантажівкою стали регулярними. Мелітополь, Маріуполь, Донецьк та інші тимчасово окуповані міста. Звідти привозив ведмедів, левів, зебр та інших звірів і птахів.
Службові зловживання та розтрата майже мільйона гривень. У цьому столична поліція підозрює колишнього ректора Таврійського національного університету імені Вернадського Володимира Казаріна. Він очолював евакуйований кримський виш з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять перший роки. Правоохоронці підозрюють, що за цей час було розтрачено вісімсот сорок дві тисячі гривень, нібито на фейкових співробітників, нібито секретарю юридичного відділу, літературному редактору, провідному фахівцю та адміністратору системи обчислювального центру виплачувалися гроші, навіть коли їх не було на роботі.
Ми встановили, що ректор на базі університету створив три навчально-наукових інститути, в які призначив директорів. Останнім виплачувалась заробітна плата, при тому, що освітня діяльність та наукові дослідження у новостворених інститутах не проводилась.
Володимир Казарін вважає справу висмоктаною з пальця, бо каже, доводи поліції спростовують судові рішення.
По всем этим четырем э, сотрудникам где-то пять, шесть, семь, восемь месяцев назад тоже возбуждались дела по поводу заработной платы. Они живут в разных местах, и поэтому это были разные суды. Все они, эти суды, закончились тем, что суды полностью оправдали их, подтвердив, что они работали, что они законно <laughs> получали заработную плату, и никаких претензий к этим сотрудникам нет и быть не может.
За словами Казаріна, у провину йому ставлять і те, що у складі Т Н У було відновлено музичну академію імені Прокоф'єва з Донецька, третина якої евакуювалася з окупованого міста. Колишній ректор Кримського вишу пояснює, що вони не могли знайти приміщення та гуртожиток. Проректор музакадемії звернувся до Казаріна. Допомогти Донецькому вишу можна було, лише оформивши юридично у складі Т Н У. Для цього звернулися до Міністерств освіти та культури, які зробили подання тодішньому прем'єру Володимиру Гройсману.
Они говорят, помните, там о растратах, что я растрачу. И внизу строчка: все расходы по восстановлению деятельности Музыкальной академии имени Прокофьева, последняя строчка постановы, осуществить за счет средств Министерства образования и науки, выделенных на подготовку кадров. Скажите, о чем они пишут? О каком произвольном создании нового учебного института в составе Таврического университета? Они что, мне предлагали не выполнять решение Кабинета министров?
В разі доведення провини Володимира Казаріна у суді йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Відомо, що у дві тисячі двадцятому році тоді ще чинного ректора Т Н У імені Вернадського занесли до реєстру корупціонерів через недотримання правових вимог НАЗК.
Також у висновку Національного агентства з питань запобігання корупції за результатами повної перевірки декларації йдеться, що він отримував пенсію від Пенсійного фонду Росії сімсот п'ятдесят сім тисяч сто сорок два рублі. Дату початку розгляду справи поки не оголошували. Близько двадцяти п'яти мільйонів рублів штрафами вимушено заплатили жителі Криму за буцімто дискредитацію російської армії. Такі приблизні дані за два роки Великої війни наводить правозахисна організація «Кримський процес». Там нарахували шістсот тридцять обвинувальних рішень, хоча перед тим у представництві президента України в Криму зафіксували сімсот вісімдесят сфальшованих справ проти жителів півострова за буцімто образу окупантів. Розмір штрафу у таких випадках коливається від тридцяти до п'ятдесяти тисяч рублів. Правозахисники зазначають, що у таких справах йдеться не лише про гроші, а про залякування з боку силовиків, які часто за доносами вдираються з обшуками до кримчан і відбирають електроніку. Окрім штрафів, фіксуються адміністративні арешти, а також реальне ув'язнення за повторну публічну образу російських військових. Жодних перемовин з Росією про статус Криму не буде і бути не може. Йдеться не лише про повернення нашої землі, а про звільнення наших людей, заявила Укрінформу представниця президента України в Криму Таміла Ташева.
З російські громадяни. Ми завжди говоримо, що повернення територій – це не лише про повернення території, а про тих людей. І ми боремось не лише за території, а ми боремось за людей. І тому єдиною можливістю для життя в спокої, для можливості розвитку і існування, ну, наприклад, кримським татарам або іншим корінним народам є лише деокупація і повернення Кримського півострову під прапор української держави.
Таміла Ташева також розповіла, що зараз Україна готується до вже четвертого саміту Кримської платформи, що відбудеться двадцять третього серпня, а також до парламентської зустрічі, яка цьогоріч очікується у Латвії. Нагадаю, що вже більше шістдесяти держав і міжнародних організацій долучилися до Кримської платформи на різних рівнях. Представниця президента України в Криму особливо відзначила важливість участі країн так званого глобального півдня, зокрема Латинської Америки, Перської затоки тощо. Вони долучилися до ініціативи зі сприяння деокупації півострова минулоріч.